Чернігівського притулку для дітей завітали керівники обласної служби у справах дітей, міського об'єднання інвалідів «Шанс» та депутати Чернігівської міської ради, щоб поздоровити дітей з новорічними святами та подарувати їм найнеобхідніші речі. Завідуючий притулком Анатолій Писанка каже, що вихованці закладу живуть тут на повному державному забезпеченні. А ось деякі речі для їх повсякденного перебування, а дітям гості якраз привезли кімнатне взуття, не будуть зайвими.
І всім тим людям, які приїздять до нас, не забувають нас. Дуже велике спасибі. І я хотів би, щоб і дальше, надальше ця співпраця була.
За словами начальника обласної служби у справах дітей Людмили Зеленько, сьогодні в області дві тисячі шістсот сорок дітей соціально незахищених категорій. З них більша частина виховується в сім'ях, а двадцять два відсотки дітей знаходиться в інтернатних закладах різного типу. В області діє два притулки для дітей та центр соціально-психологічної реабілітації. Тому відвідини таких дітей, проведення для них благодійних акцій – це просто людський обов'язок.
Це наш людський обов'язок, тому що і як мене, як громадянина, і особисто як керівника служби, яка займається захистом прав дитини, незалежно в якому вона стані, незалежно що якої допомоги вона потребує. Завдячую всім тим людям, які не байдужі до таких проблем, до проблем сирітства, до проблем інвалідності, тому що це ті діти, це та категорія людей, яка потребує сьогодні допомоги, допомоги сторони, і добре, що ми це робимо разом.
Для меня помощь детям – это прежде всего. Поэтому если не мы это будем делать, кто за нас это сделает?
Тяжке щоденне буття дітей-інвалідів та їхніх рідних добре розуміє голова об'єднання інвалідів «Шанс» Світлана Федорова. Вона добре знає, як їм необхідна підтримка, тому її тішить така тісна співпраця з представниками владних структур задля допомоги дітям-інвалідам.
Це вже і крок влади назустріч громади. І я бачу турботливе таке материнське відношення з боку цього керівника до наших дітей, що вони піклуються, переймаються над проблемами сімей, в яких виховуються діти-інваліди. І ті спільні заходи, які ми проводимо, вони вирішують дуже багато проблем, які є в цих родинах.
Про непрості будні свого життя розповідає мати дівчинки-інваліда, хворої на дитячий церебральний параліч Оксана Лобода.
Я воспитываю ребенка-инвалида, ребенку пять лет, то есть ребенок не передвигается абсолютно. Ну, проблема существует как в транспорте, так и вот, например, заехать в аптеку элементарно, в магазинах, то есть ребенка надо где-то бросать коляску, брать на руки и идти, а вы сами понимаете, что на руках это абсолютно нереально сделать какие-то покупки.
Учасники благодійної акції побували в багатьох будинках, де живуть діти з тяжкими захворюваннями та прикуті до ліжка.
У кожної такої сім'ї, звісно ж, багато складнощів, але вони глибоко вдячні за надану підтримку і турботливе ставлення з боку небайдужих людей.
Благодарность всем организациям, которые не забывают и помнят, что есть такие семьи, что есть такие детки, которые, ну, я не знаю, мы счастливы, что нас помнят всегда и на праздники, и на Новый год всегда вспоминают, всегда и подарки. У меня огромное желание еще, чтобы для наших детей было будущее, что они все-таки дети живые, и они, они тоже хотят иметь детство. Спасибо, что всегда есть утренники для нас. И чтобы было к- обучение и была жизнь, ну, какая-то надежда на то, что они, будучи взрослыми, будут в этом обществе не лишние.